Привіт! Проект з вами GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про корпорацію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо уважно розглянути кожен показник досліджуваної корпорації. Тепер ми порівняємо поточну ефективність організації Synchrony Financial, тикер SYF. Цей огляд зроблено з використанням актуальної інформації станом на 3 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Synchrony Financial належить до підкатегорії Loans. В оцінці беруть участь 66 компаній, це дуже репрезентативно. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці відео. Загальний результат для компанії – 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 0,4 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Бачимо, що середній результат для всього фондового ринку в сумі становить 1,9 бали. Проти оцінки компанії 6,5 Synchrony Financial. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Synchrony Financial і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Synchrony Financial показали зміну на 31,9 відс. Проти зміни цін у підкатегорії 32,1%. Це явно ні про що не свідчить, але потрібно враховувати цей факт. Ринкова капіталізація компанії Synchrony Financial оцінюється в 21,4 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 242 мільярди доларів. Synchrony Financial має частку 8,853% і є однією з компаній середнього розміру в підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 15,34 мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить 128 мільярдів доларів. Synchrony Financial становить частку 11,952 віц. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Зайнята частка Synchrony Financial у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 8,853%. Капіталізація балансу – 11,952%. Це на 35% більше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – 1 бал. Фінансові зобов'язання компанії становлять 14,266 мільярда дол. Капіталізація боргу становить 93% власного капіталу компанії. Оцінка за рівнем заборгованості підприємства – терпима – 0 балів. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 6,2, із середнім показником для підкатегорії 19,1, це на 68% нижче, ніж для підкатегорії. Оцінка показника ринкової вартості його прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «дуже добре» – 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 3428 мільйонів доларів. Майбутній прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 3446 мільйонів доларів, що на 0,5% більше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» – 0,5 бала. Баланс ціни компанії до доходу 1. Середній показник у підкатегорії становить 1,7, що на 41% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни до її показника доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 20 760 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 20 870 мільйонів доларів, що на 1% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 16,5% при середньому показнику для підкатегорії 8,9%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7,6%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» – 0,5 бала.
Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 9,596%, що на 8% перевищує частку ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс у ціні акцій компанії Synchrony Financial швидше до недооцінки. Розмір ринкового капіталу на кожного працівника організації дорівнює 1070 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1160 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7,8%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Прибуток на одного працівника становить 171,4 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – 60,7 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 182%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка доходу на одного співробітника компанії становить 1038 тис дол. За підкатегорією 683 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 52%. Оцінка обсягу виручки на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу становить 3,3 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 7,3 ВІЦ. Це показник ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 47% для компанії Synchrony Financial. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить 51%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції компанії Synchrony Financial. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 55,4 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 75,94 долара. Динаміка фактичної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 38%. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Synchrony Financial. Довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на покупку за ціною 55,05 долара. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 60,63. Stop-Loss встановлений на рівні 49,47. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В даному випадку угода фіксується самостійно за результатами торгів 3 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер UPST є балансовим замовленням на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежний порядок фіксується на поточному рівні. Дякую глядачам за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets. Ти найкрутіша публіка.